Сьогодні добрий день, ми повторюємо подвоєння приголосних внаслідок збігу. Якщо подовження – це фонетичний такий процес, коли між двома голосними пишеться дві букви, то подвоєння внаслідок збігу, тут буковки збігаються на межі префікса та кореня. Наприклад, беззубий. Отже, ми бачимо, префікс «без» закінчується на букву «з». І корінь «зуб» починається на «з». Отже, букви збігаються, пишеться дві букви. Те саме від, префікс «від» і дати, корінь «да», префікс закінчується на «д», корінь починається на «д». Отже, дві букви пишеться. Точно так же можуть збігатися букви на межі кореня та суфікса. Розрісся. Ріс. Корінь, ся – дієслівний суфікс. Він називається постфікс, який стоїть після всього. Це притаманний саме дієслову. Осінній. Осінь. Корінь закінчується на «н» і додається суфікс «н». Лисичка. От ми «к» відкидаємо, але основа лисич закінчується на «ч». І додаємо чин. І отже, пишеться дві букви «ч». Також на межі двох коренів, коли у вас складне слово, наприклад, юн, нат, юний натураліст, спец, цех, спеціальний цех. А також на межі двох основ. От у нас військ, перша основа закінчується на К, і комат, комітет, починається на К. Отже, буковки тут збігаються і пишеться дві букви. А також ми пишемо в іменниках на чина, який утворився від прикметника з суфіксом цький, пишеться дві Ч. Німецький, Німеччина. Донецький, Донеччина. Виняток одне слово – Галичина, хоча слово утворилося від слова галицький з суфіксом цький, але пишемо одну Ч в іменнику на чина, Галичина, одна Ч. Ну і слова треба запам'ятати, в них збігаються буковки. Ссати, Савець, овва, лляний, зроблений з льна, бовваніти, виднітися, бовван похідне від нього. І слово, ну, наприклад, возз'єднання тут просто на межі двох префіксів. Префікс воз закінчується на з, і наступний префікс починається на з. Пишеться дві з. Отже, ця тема – це подвоєння приголосних внаслідок збігу. Збігаються однакові букви: префікс корінь, корінь суфікс, два кореня або основа і корінь наступний. І іменники, які утворилися від прикметника нацький і закінчуються на чина, дві че, крім Галичина. І слова винятки треба запам'ятати. І от давайте спробуємо вставити. Донеччина. Слово утворилося від прикметника нацький, отже, пишемо дві букви Ч. Хопс. Оббризкати. Об префікс і бризкати водою дві Б. Префікс закінчується на Б і корінь починається. А от слово забризкати, тут префікс за, а корінь бризкати. Отже, пишемо всього одну букву Б. Ссати – це слово виняток. Отже, пишемо дві С. Віддячити. Префікс від і дякувати корінь. Значить, пишемо дві букви Д. І так далі. Отже, ми сьогодні з вами повторили подвоєння, коли буковки збігаються. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!